Доброго дня! Доїхала така величезна цікавезна машинка. Це Fisker One, Fisker Ocean One двадцять третього року. Машина чотири тисячі вісімсот кілометрів пробігу, машина з Америки, але без єдиного підкрасу. В неї було пошкоджено ліве переднє колесо, і машина приїхала сюди тільки поправити свої ходові історії. Оце колесо, оце колесо було пошкоджено. Відновлювати нічого не треба було, перефарбування нема ніде. Машинка в топовій максимальній комплектації. сто тринадцять кіловат батарейка, повний привод. Машина розроблена в Австрії, вироблена в Німеччині. Там, де збираються мерседеси на двадцять других колесах. Поки відкривається багажник, покажу вам ще десь цікаве. Оп. Отак, оп. Оп. Ага, якось, якось я ще не вмію це робити. Ага, отак, о. Бачите, столик для роботи сів. Що собі ноутбука такого. Ну покажіть мені в машині, де такого для водія є така, є така цікава історія. Красивезне величезне авто. Не за всі гроші, цінник в описі. Нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Електромобілів, сотні електромобілів по наявності. І нагадую, що до кінця року обов'язково всім придбати електричку, бо з наступного року тридцять п'ять-сорок відсотків буде плюсом до всіх авто електричних. Закінчується пільга. Нагадую, у нас є не тільки такі авто, але й дешеві, від п'яти тисяч умовних одиниць, є комерційна техніка електрична для всяких бізнесів. Теж від дев'ять п'ятсот є машинки, які можна для свого бізнесу якісь комерційні історії закривати по транспорту. Ну і отака красуня приїхала. Так що звертайтесь, підберемо для вас цікавезну електроконяку. І ще раз нагадую, вулиця Павла Усенка, вісім. Телефончик зараз я вам покажу, щоб ви не шукали там в описі. Мене звуть Максим. Телефонуйте і чекаю вас на тест-драйви і на огляди. Гарного дня і бережіть себе.